Так, ну що ви, гайси? <clears throat> Хочу вам розказати історію, яка повинна вас змотивувати. І я переконаний, що це вийде зробити. Мікрофон працює, все працює. По заставці і по назві відео ви могли побачити, що це відео про те, як один африканець, який в 2015 році намагався зробити трудову міграцію, але який там маневр. Я думаю, ви розумієте, що коли африканці попадають в інші країни, їх там починають експлуатувати до праці. І переважно це в сільськогосподарському секторі. Ну, такий, скажімо так, штука, яка похожа на сучасне рабство. І я, риючись знову ж таки по різних форумах, шукаючи цікаві статті, щоб можна було вам розказати, показати, хочу розказати, що в 2015 році в Італію приїхав такий африканець, якого звали Абдул Сане. І він був таким самим трудовим мігрантом, як і всі. Але для цього Абдула Сане підвернувся чоловік, який запропонував: давай ти підеш на курси по бджільництву. І цей Абдул Сане, зараз я вам покажу статтю, щоб ви не сумнівались в тому, тому що я прямо звідси беру. Ось, прошу, безпосередньо стаття про цього Абдула Сане. Чому я просто не показую? Тому що вона англійською мовою, і багатьом це буде, ну, беззмістовно, скажімо так. І тут все пише про цього Абдула Сане. Ось до сам Абдул з рамкою, з бджолами. Статтю, ясне діло, я попередньо прочитав. Бачите, як він виглядає, як він пацан. Ось до. Як пацан мужичок. І я хочу вам просто переказати, оскільки в перекладі тут цей, зараз я наверх вигорну. Так. І цей Абдул Сане в 2015 році попадає в Італію. І йому попадається місцевий фермер, який каже: давай ти підеш на курси по бджільництву і будеш працювати в мене. Тому що в Італії в цілому дуже багато є ферм. Це, ну, теж сільськогосподарська країна в якомусь відношенні і чимось, от вона, ну, не ідентична, але чимось вона нагадує в сільськогосподарському секторі Україну. І він, сам Абдул, коли в цьому інтерв'ю, <clears throat> він каже, що він не хотів йти на курси по бджільництву. Чому? Тому що йому були відомі тільки африканські бджоли, він знав, що це небезпечно, він цього боявся. Але його переконали, він таки погоджується піти на ці курси по бджільництву. І там буквально за 8 занять він освоює базу, і його вже беруть безпосередньо на цю італійську пасіку. І вже коли він потрапляє на цю пасіку, <clears throat> він швиденько схвачує ази І він отримує шанс. Таким чином, коли він прибуває, він починає навчатися бджільництву, він це почав робити в 32 роки. І як ви думаєте, що з ним сталося, з цим Абдулом Сане? Оскільки він дає інтерв'ю, з ним дуже сталася хороша річ. Більшість мігрантів, вони йшли на ферми, наприклад, на ферму молочного скота, на ферму м'ясного скота, на ферму корів, там, та неважно куди, просто йшли на ферми, їхня задача що? Кормити, викидати гній, безпосередньо там спаровувати цих тварин, там, коротше, вся сама грязна робота, яка тільки може бути безпосередньо на цій роботі. Але Абдул Сане, він потрапляє в руки до того фермера, і він йде по програмі Bee My Job. Бджола моя робота. І коли він долучився до цієї програми Bee My Job, завдяки тому фермеру, він проходить ці курси і отримує можливість працювати в нього на фермі. Говорити про те, що працювати між коровами і викидати їхнє лайно, і працювати між вуликами, качати їхній мед, то це дві великі різниці, я думаю, ви і так розумієте. Звісно, на пасіці є свої моменти по роботі, але Абдул Сане не дурак, не розтірявся, і він почав активно практикувати бджільництво. Його, ясне діло, навчили, і дійшло до того, що він, коли вже оселився там в Італії, це провінція П'ємонт, здається, зараз я точно вам скажу провінцію. Да, це була провінція П'ємонт. Да. Ага. Провінції П'ємонт на северо-запад, північно-західній Італії. І він, коротше, коли він там оселився, він почав там працювати. Само собою почав працювати, і коли він вже набив руку, він зрозумів, що він може сам утримувати бджіл. По італійському законодавству то є не так складно. І от що каже сам цей Абдул, вже забувся, як його звати. Да, сам Абдул Сане, що він каже? Мене переконало, коли виникла можливість поспілкуватися з фермером, який зазначив, що європейські бджоли є більш миролюбні, чим африканські бджоли. Через то я погодився, і в якийсь момент я зрозумів, що для мене відкрилося майбутнє.
Коли Абдул цей був без документів і без цього всього, саме бджоли йому дали можливість розвинутися. Він після того, як набив руку, він створив свою пасіку, і увага, він почав її розвивати, він почав з тою пасікою працювати, він почав розводити бджіл, досліджувати бджіл почав, писати якісь невеличкі статті, тому що, ну, він був грамотний африканець. І він заснував бренд Honey of Dreams. Мед моя мрія. Або мед як мрія. Ну, можна перекладати як завгодно. І завдяки цій програмі Be My Job, от саме оцей Абдул Санет, чи як його там? Блін, я знову забувся. Оце не нашинське ім'я. Абдул Сане, правильно? Він отримав майбутнє для життя. Потім він почав допомагати ж таким самим мігрантам, як він сам, оскільки в нього вже була пасіка. Він почав їх влаштовувати на пасіку там, де він почав свій шлях, він почав влаштовувати їх на свою пасіку. І що він каже? Багато учасників почали знаходити завдяки моїй роботі роботу на пасічницьких фермах. І завдяки цьому, наприклад, його товариш Мара зміг приїхати так само в Італію і там стати робочим мігрантом, але при цьому він за собою зберіг гідність, він зберіг можливість розвиватися, він зберіг можливість бути вільною людиною. От наскільки це важливо. І саме бджільництво дало йому таку можливість. Потім Абдул цей, коли вже піднакопився, коли там устаканив бізнес, він просто поїхав додому, до своїх родичів, він вже мав гроші на квиток, що є дуже важливо, і він став активним учасником саме просування Be My Job серед африканських країн. От вам і трудова міграція від африканців. Так, що тут ще таке? От останнє, що сказав в цьому інтерв'ю оцей Абдул Сана. Моя робота – це бджола. Мій шлях – це бджола.
Фермер Камбалаче дав мені інструменти для того, щоб будувати своє майбутнє. Я працюю і розвиваюся з бджолою в своїй країні і безпосередньо в Італії. Ну, тобто він так це позиціонує. Я вже навчив деяким методом своїх братів, і тепер вони також живуть з бджолою. Я би хотів допомогти набагато більшій кількості людей, які мігрують з африканських країн, щоб вони могли долучитися до цього прекрасного сектору сільського господарства. Ось так, панове. І я вам скажу, що в плані саме трудової міграції це дійсно правда, тому що бджільництво дає дійсно можливість розвиватися в інших країнах. Якщо ти приїжджаєш туди, в тебе немає роботи, але ти є пасічник, ти можеш, якщо дозволяє законодавство тої чи іншої країни, можеш стати пасічником. Або на певних умовах. Ну, або ти можеш піти на роботу в велику пасічницьку якусь компанію, допустимо, як я їздив в Америку, да, і ти будеш там працювати, жити достойно, получати гарну заробітну плату, і все з тобою буде добре. Тому ось так, бджільництво відкриває можливості. І от для таких людей, як цей Абдул, вони це швидко зрозуміли, тому що в тебе вже буквально в той самий сезон появляється даже продукт, який ти будеш продавати. І дуже є таких багато історій, коли саме бджоли дали людині можливість жити. Тому що з самим бідним прошарком населення, я про це кажу. Тому що понятно, що будь-яка спеціальність може дати можливість тобі до життя і до розвитку. Тому, панове, нікому не побажаю бути так, як для Абдула Сани, в плані, що він став трудовим мігрантом, без документів, це повна жопа там. Але всім побажаю так себе знаходити в бджільництві і виходити в короткі терміни на такий великий рівень. Тому зараз попробую розгрузити фоточку цього Абдула Сани на більший екран, показати вам. І знайте, що завдяки бджільництву ми можемо абсолютно робити все. От він, Абдул Сана, от його вулики, дивіться, які акуратні. Ну, то, що акуратні, це зрозуміло, але то, що вони дають результат, це також потужно. І я навіть можу вам сказати, такий приклад є.
Навіть я є таким прикладом, тому що я не з гіпербагатої сім'ї, і коли я почав займатися бджолами, вони дали мені можливість полетіти в Америку, навчатися в університеті, почувати себе і знаходити себе, і розвиватися в різних напрямках. І ще знаю багато молодих людей, які до цього йдуть. Знаю людей, які теж з бідної сім'ї, і от вони в бджільництві знайшли цю можливість розвиватися і рухатися далі, тому що це дає. Ну, коротше, бджільництво – це та справа, за якою майбутнє. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, буду вам розповідати, шукати ще більше таких цікавих історій. До речі, ці всі новини ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі в описі під відео Beekeeper of Ukraine. Я регулярно, коли знаходжу такі статті, беру, роблю тезу і туди відправляю. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, і чим далі, тим більше ми будемо цей канал інтегрувати в новини світового бджільництва і показувати, що наше українське бджільництво далеко не гірше, чим бджільництво в інших країнах світу. Всім дякую і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.